Вітаю вас, тигри! З вами я, разоблачительниця всіх брехух серед жіночого роду. Брешуть усі. Брешуть усі, але мені здається, що чоловікам <laughs> чомусь важче розпізнати, коли бреше їм жінка, ніж навпаки. Ну, не знаю, може, бо я жінка і я трошки розбираюсь в людях. Коротше, якщо у вас є якісь сумніви стосовно вашої жінки, і ви думаєте, що щось вона вам не договорює, що в неї є інший, або ще щось. Коротше, давайте подивимось, чи бреше вам ваша кохана. І так, поїхали. Три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Давайте подивимось, чи брехуха вона, чи ні, чи це ваша просто фантазія і ваші страхи, і ваша невпевненість в собі. Я сподіваюся, ви обрали варіант. Давайте дивимось. Перший варіант. Чи брехуха вона? Ой-ой-ой, слухайте, ну я думаю, що <clears throat> вона сама не знає, бреше вона чи ні. В неї дуже багато внутрішніх конфліктів, і вона сама не може розібратись, що правда, а що то є брехня. Чи бреше вона вам? Чи бреше вона вам? Чи бреше вона вам? Слухайте, ну може <clears throat> ви якось дуже той напористі, а вона закривається і насправді хоче побути сама з собою, <clears throat> а ви такі: ні, ні, типу, давай поговоримо, давай вияснимо, що, як. Або навпаки. А, або ви, блін, вже втомилися і закриваєтесь, а вона, типу, тикає вас своєю палкою, або ви тикаєте в неї своєю палкою. Так що, бреше вона? Ну, чесно кажучи, більше, більше ні, ніж так. Ану, бреше вона? Так? Ні. Та ні, слухайте, вона вам не бреше. Ні. Вона не бреше, так що не дивіть на неї. Не дивіть, в неї просто якісь там дуже багато, коротше, тараканів, тарганів в голові. Так що, може, просто допоможіть їй позбавитись цих тарганів. Дякую. Поїхали далі. Другий варіант. Ну що, тигри, чи бреше тобі твоя тигриця? Давай подивимось зараз. У-ла-ла, чи бреше? Чи брехуха вона? Ой-ой-ой, во-во-во, можливо, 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 да, можливо. Коротше, я можу сказати, що у вас в стосунках зараз якийсь такий переломний момент. І надвигаються, як то кажуть, або надвигається буря, або щось змінюється, або происходить, ну, якась трансформація.
І тому вам здається, що вона вам бреше. Чи бреше вона вам? Вона закривається, це точно. І да, на жаль, я можу сказати, що вона вам бреше. І тому вона закривається від вас. Тобто це сама от карта, яка показує брехню. Тобто вона, як то кажуть, підмізює вам трошки або навіть не трошки. А чого вона робить? Бо вона хоче бути главною, ну, головною в стосунках, розумієте, а так не буває. Ну, типу, вона хоче домінувати, до, домінувати в стосунках. Да-да-да, можливо, вона хоче дитину від вас, або у вас є дитина. Коротше, вона дуже хоче дитину, скоріш за все, сім'ю. Якщо ви не одружені, то вона хоче одружитись, і, можливо, вона використовує якісь маніпуляції стосовно вас. От. Так що, блін, ну, зустріньтесь з нею, поговоріть. Да, коротше, щось тут нечисто, я вам так скажу. Щось, або вона з кимось зустрічається. Коротше, не знаю, в чому саме ви сумніваєтесь, але я можу сказати, що ваші підозри, ну, типу, там є якийсь ґрунт. Що або в неї вибір є між чоловіками, і вона закривається. Так що, на жаль, перевіряйте далі. Перевіряйте, перевіряйте. Дякую. І так, третій варіант. Дивимось. Чи брехуха твоя кохана? Чи правду твої сумніви, вони, вони дійсні? Ой, опа, щось випало. Зараз ми це подивимось. І так, король жезлів. Король жезлів, король жезлів. У мене, до речі, дуже часто ця карта програється як, як інтимні стосунки, тобто те, що ми робимо в ліжку. Чи бреше вона вам? Пентаклі, пентаклі, що ви питаєте стосовно грошей? Ну, да, можливо, вона щось там приберігає, да, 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 щось вона там накопичує. Можливо, ви не знаєте про якісь її гроші, щось в неї якісь є плани. А ви хочете, щоб вона стала вашою жінкою. Коротше, в неї там щось відбувається таке конкретне. Відбувається. І я можу сказати, що в неї є ще якийсь чоловік. Ну, тобто, стоп, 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 не панікуємо. Можливо, це колишній, від якого вона не позбавилась. Е, і в неї, типу, вона вибирає між вами.
А, вона в неї, типу, зараз такий переломний момент, коли вона думає, що треба зробити, що треба зробити, що треба зробити, кого треба обрати. Да-да-да, тут, здається, тройнічок, тройнічок, можливо, навіть в неї є сім'я. Хо-хо. Да, ну слухайте. Да, блін, може вона і заміжня навіть. Або це ваша дружина, і в неї ще хтось там є. Ну, коротше, вона випадає королева пентаклів. Да, і, ну, блін, я не знаю, але їй насправді дуже погано через це. Коротше, щось там нечисто. Да, і тому соціа... ситуація підвішана, і воно не рушиться нічого з місця, бо ваші підозри стосовно того, що вона вам щось не договорює, не договорює, так і є. Вибачте, але, здається, хтось з вас робить дурака. Так що розбирайтесь. Дякую за перегляд. Я бажаю вам кохання, щоб вас кохали, і ви кохали, і ваші стосунки будувались тільки на правді, на, на чистому взаємообміні і поваги. Повага, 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 повага. Да, і щоб ви були королем е, жезлів. Це дуже пристрасний чоловік, який точно знає, що він хоче, і він це має. Лавки!